Всім привіт! Ви на каналі Ярко Руде! Так, не Львівський Лев, як було в першій частині, тому що я змінив назву каналу. Це друга частина, як я буду збирати робота. Нарешті вона вийшла. В цьому відео ми зберемо верхню частину. Вона... Це відео буде довше, тому що верхня частина набагато більша. Поїхали! Це рука нашого робота. Зараз ми її зберемо. Такі деталі нам знадобляться для того, щоб зібрати руку. Беремо ці дві деталі, їх ставимо разом. Потім на них ставимо цю деталь. Отак це має виглядати. Потім ще отаку. Ага. Потім ставимо сюди цю деталь. Так. Ставимо цю деталь сюди. Потім це все прикриваємо такими гладкими деталями. Потім прикріпимо сюди отаку деталь. Потім на неї прикріпимо ще одну, тільки іншого кольору. Поставимо таку деталь. І отак. І отак. Таких деталей збираємо дві. Ех, зараз ми будемо збирати початок тіла. Такі деталі. Збираємо. Оп. Отакі от мають штуки вийти. Потім це ставимо так. І така ж сама штука, тільки навпаки. Такі дві деталі. Ці всі маленькі деталі нам поки що не знадобляться, знадобляться на кінці відео. Таку деталь ми зараз будемо збирати. Такі деталі знадобляться для наступної частини робота нашого. Поїхали зберемо. Так, для початку ми беремо цю деталь. Ось цю деталь. Цю, та, що згинається. На неї ми ставимо таку жовту деталь, яка навіть не хоче згинатися. Ну, не може. На цю, цю деталь ми закриваємо такою. І біля неї ставимо плавний перехід.
Я неправильно почав збирати. Вимикай. Так, неправильно. Беремо таку деталь. Ось цю ось ставимо отак, похило, так що, ну. Ставимо ось таку деталь і робимо плавний перехід ось такою деталею. Оце ось закриваємо цією деталею. Знизу додаємо таку деталь і робимо з'єднання ось такої деталі. Отака от фігня у нас виходить. Таких деталей збираємо ікс два. Далі така деталь, вона доволі легка, навіть збірку не буду показувати. Просто, просто дві деталі скріплюємо. Далі ми це все діло скріплюємо між собою. Отака от фігня у нас виходить. Так. Не в той бік ми зібрали. Потрібно цей вогонь в інший бік. У нас все вийшло. Все, тепер крила його можуть скластися на місце і стати. Все, цю деталь ми зібрали. Можемо приступати до наступної. Далі ми зберемо цю деталь. Такі дві деталі. Ставляться отакі деталі. Отакі деталі. Ставляться. Також ставиться отака деталь. Ой. Сильно далеко, близько має все бути. Все отак. Далі ось така деталь стає сюди. Отака деталь. І ще одна така деталь стає по бокам. На них прикріплюються отакі от деталі, такі. Збоку ставляться такі ж деталі.
Так, помилка, там потрібна сама звичайна така деталь, не з прикріплювальними штуками, а просто сама звичайна така деталь. Так ця конструкція виглядає. Наступну деталь будемо збирати саме таку. Ну, її доволі легко зібрати. Ну, тут просто тільки оце ось доволі незрозуміле на перший погляд. Тут просто така от легоська крутилка, сама звичайна. І така от деталь. Недозакривачка. Воно скріплюється, ставляться дві жовті цятки. Ставиться це все на, на шість на два деталь, кубик жовтий. І по бокам медові <clears throat> закривачки. Якось так. Наступна деталь саме така. Її вже важче зібрати. Збираємо. Що ж, воно збирається отак. Так. Опа. Далі ставиться опа. Опа. Дві цятки ставляться разом і на платформочку. Отака от деталь. Таких деталей у нас дві. Збираємо. Ну що ж, це кінець відео. Зараз ми будемо збирати робота докупи. Ой, не кінець, ми голову не зібрали. Така голова, ми зараз її будемо збирати. Збираємо голову. Це, якщо чесно, якийсь птах, а не робот. Але це робот. Просто голова як птах. Отак стає. Ззаду така деталь. Така. І от це отак накривається. Потім додаємо очі. Опа. Голова нашого робота готова. Так, що це таке? Складаємо спочатку тіло. Отак, оця деталь стає сюди. Сюди. Далі стає наша деталь з крилами ззаду. Знизу стає ось такі деталі.
А, ні, не так. Ось так стається. Все так стає. Ці деталі посередині. Так, стоп, я, напевно, медову зламав. Ну так. Рукожоп. Все, тіло у нас готове. А ні, не готове. Ще потрібно ці ось чудернацькі деталі додати. Я зламав медові, та зламав. Ну, має отак все бути. Так, скріплено. Потім на оці деталі у нас стають такі сірі. Не в стилі, але це буде непомітно. Чорних не знайшов. Прикріпимо голову. Ставимо руки. Так. Зламалося. Це те, що ми зібрали в цьому відео. І нарешті перша частина і друга частина об'єднаються, і ми створимо цілого робота. Так, зараз він виглядає трохи тупо. Але зараз цей робот встане. Опа. Так от ззаду він виглядає. Так от спереду він виглядає. Ззаду крила так от відкрива... відкриваються. Це відео закінчилось. Всім до зустрічі!